Розбудова військово-морських сил неможлива без впровадження передових наукових досягнень та використання високих технологій. Воєнна наука повинна стати визначальним фактором реформування та подальшого розвитку сучасного вітчизняного флоту, ефективним інструментом військово-морського будівництва та підвищення боєздатності вітчизняних військово-морських сил. Тож 18 травня професійне свято науковців відзначали і в Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. З подробицями наш кореспондент.
Урочисті збори для багатьох наукових працівників – це не тільки можливість почути оцінку своєї роботи. В першу чергу науковці намагаються зосередитися на ініційованих процесах у галузі, поділитися досвідом, розповісти про перспективи своєї науково-дослідницької роботи. Привітати усіх науковців вітчизняного флоту прийшли представники командування Військово-морських сил України. Про вирішальну роль науково-дослідницького центру Військово-морських сил України у вітчизняній науковій галузі зазначив у своєму виступі начальник штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Дмитро Шакуро.
Військова рада, командування вдячні вам за сумлінне виконання свого конституційного обов'язку, за плідну працю во ім'я зміцнення обороноздатності держави, во ім'я зміцнення можливостей оперативних і бойових спроможностей військово-морських сил. Користуючись нагодою, хочу вас привітати з професійним святом. Бажаю вам всім добра, злагоди, оптимізму, здоров'я, по першу чергу здоров'я, родинного благополуччя, наукової невичерпаної енергії, ну і виконання відповідальних завдань.
Справедливо помічено, що людина славиться своїми справами, а заклад – працівниками. Саме цій благородній і гуманній справі, навчанню та вихованню курсантів, слухачів і студентів, науково-педагогічні працівники Військово-морської академії щоденно віддають свій багатий професійний, службовий та життєвий досвід. Керівний склад командування військово-навчального закладу привітав своїх підлеглих з професійним святом та висловив їм щиру вдячність за щоденну копітку та наполегливу працю у такій непростій галузі. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника академії капітан першого рангу Олексій Неїжпапа за старанність та зразкову роботу нагородив почесними грамотами, як кажуть, кращих із кращих викладачів-науковців. В вузі працюють автори різноманітних наукових публікацій, підручників, навчальних посібників. А як інакше, адже наукова робота – невід'ємна частина педагогічної діяльності.
Дозвольте поздоровити всіх присутніх з професійним святом Днем науки. Це свято особливо тим, що наша академія вносить вагомий вклад в розвиток наукової, науково-технічної діяльності військово-морських сил України.
Сьогодні Академія військово-морських сил займає провідне місце в системі державної військової освіти. Навчальний процес у вузі забезпечують близько 300 викладачів. Ці люди, яких по-військовому називають професорсько-викладацький склад, відповідають за рівень підготовки курсантів та студентів, тобто того самого майбутнього вітчизняного флоту. Молодь повинна отримувати від вузу якомога більше знань для того, щоб в складних умовах сьогодення мати міцне підґрунтя, яке допоможе їй легко долати будь-які життєві негаразди. Саме в цьому їм і призвані допомагати науково-педагогічні працівники.